Запам'ятай формули зведення для синуса. Синус π на два плюс альфа, π на два працюючий кут, синус змінює на косинус, знак додатній. Синус π на два мінус альфа, π на два працюючий кут, значення функції змінює на косинус, додатній. три π на два плюс альфа, три π на два працюючий кут, синус буде змінювати на косинус, значення косинуса від'ємне, бо синус четвертої степені від'ємний. Синус три π на два мінус альфа, три π на два працюючий кут, синус змінює на косинус, значення косинуса від'ємне, бо синус третьої чверті з мінусом. Кути π і два π, три π, чотири π – це ледачі кути, вони не змінюють функцію на кофункцію. Синус π плюс альфа, π, ледачий кут, синус залишається синусом, синус третьої чверті від'ємний, значить мінус синус. Синус π мінус альфа, π, ледачий кут, синус залишається синусом, синус другої чверті додатній. Синус два π плюс альфа, два π ледачий кут, синус залишається синусом, знак синуса додатній. Синус два π мінус альфа, два π ледачий кут, залишається синусом, знак синуса від'ємний.